Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Це сніданок, і зараз тема, про яку треба говорити, ми не можемо її замовчувати, це лептоспіроз. Є випадок, на жаль, стався він із 62-річним чоловіком, він відпочивав на озері в Броварському районі і підхопив інфекцію, він помер.
Ну от, власне, чому важливо знати про це захворювання і як лікуватися, Олена Квітка розбиралася детально в цьому питанні. Зараз з нами на прямому зв'язку. Оленочко, тобі слово.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну дійсно, ми неспроста чіпаємо тему лептоспірозу саме зараз, тому що в Україні поширення цього інфекційного захворювання має сезонний характер. І найбільш воно поширеним є саме в теплий період, це весна-літо, коли люди більше часу проводять на своїх дачах, на присадибних ділянках, в селах, а також купаються у відкритих водоймах або просто проводять час біля цих водойм. І ось, власне, це ті місця, де ризик підхопити цю недугу, цю заразу, лептоспіроз, він є найвищим. Взагалі, що таке лептоспіроз? Я вже згадала, що це гостре інфекційне захворювання. Взагалі в організм людини він може потрапити через відкриті рани, через подряпини, пошкряби, через порізи, а також через слизові оболонки, наприклад, рот або ніс. А от, власне, від кого його можна підхопити, хто є носіями, я пропоную зараз послухати коментар спеціаліста, лікаря-інфекціоніста.
Від людини до людини цей збудник ніяким чином не передається. Основний збудник залишається у нас гризуни, це пацюки, це ховрашки, які там на полі живуть або десь в річковій місцевості. Ця бактерія, потрапляючи через безпосередньо гризунів або інших тварин, потрапляючи в водойму, сечею.
Друзі, ну власне в цей список ховрашків і гризунів я можу ще додати видр, бобрів, вони також мешкають в водоймі. І от як ми почули, контакт з самою твариною, він абсолютно не обов'язковий, тому що для людини є небезпечними продукти життєдіяльності цих тварин. В чому ще підступність лептоспірозу? Підступність в тому, що ось коли людина отримає зараження лептоспірозом, то він на перших днях він проявляється як гостре ОРВІ або як грип, тобто проявляється високою температурою. Дуже часто саме тому люди ігнорують і не звертаються до лікаря. Ну а далі симптоматика може вже розвиватися в залежності від ступеню інфікованості, і від цього, власне, і залежить результати фактично того лептоспірозу і ускладнення. І з цього приводу також пропоную послухати коментар лікаря-інфекціоніста, які можуть бути ще прояви лептоспірозу.
В залежності від того, яке в нас іде ускладнення, в нас розвивається ниркова недостатність, пацієнт мало мочиться, пацієнта можуть виникати певна симптоматика в вигляді жовтяниці, пацієнта починає жовтіти шкіра та склера. І досить специфічний прояв лептоспірозу – це виражений біль у м'язах. Виражений біль у литкових м'язах, пацієнта просто береш за литку, і пацієнт починає просто кричати, такий нестерпний наскільки біль. І біль у м'язах по всьому тілу.
Ну, от фактично те, що тільки що перерахував лікар, це є і симптомами, і наслідками. І от, власне, ниркова недостатність, а також ураження центральної нервової системи – це є найбільшими ускладненнями і результатами лептоспірозу. І зазвичай в таких випадках він протікає надзвичайно важко, з госпіталізацією, з реанімацією для пацієнта. І, на жаль, дуже часто закінчується саме летальними випадками. Друзі, але я думаю, що ми зараз всіх налякали, але панікувати абсолютно не треба. Треба просто знати, що робити, і про це просять і попереджають лікарі. Якщо у вас був ось такий контакт з природою, наприклад, ви побували на озері, в зоні ризику особливо, про це влітку наголошують, що в зоні ризику це саме рибалки, якщо ви побували, наприклад, ну, на природі, будь-де фактично, і у вас абсолютно немає ніяких підстав для того, щоб підхопити грип або ОРВІ, звертайтесь обов'язково, але у вас підвищилась температура, звертайтесь обов'язково до вашого сімейного лікаря. Тому що інкубаційний період для лептоспірозу 14 днів, але він може проявлятися і раніше, на другий, сьомий або 10-й день. І, власне, аналізи для того, щоб виявити лептоспіроз, звичайного розгорнутого аналізу крові недостатньо, робиться спеціальний аналіз, але якщо є хоча б не менша підозра на це захворювання, сімейний лікар або, ну, вже відповідний спеціаліст відповідно до симптоматики буде призначати таке дезінфекційне лікування в залежності від тих симптомів, які у людини проявляються. Це перша річ. А друга – це профілактика. І в цьому випадку, хоч і щеплення від лептоспірозу його немає, профілактика, вона дуже зрозуміла, вона дуже проста і дуже доступна. По-перше, вберегти себе, особливо влітку, від купання в таких підозрілих водоймах, особливо в водоймах, там, де вода застається, там, де немає проточної води. А я хочу ще від себе додати, що в багатьох регіонах України цього року пляжний сезон, він взагалі не відкриється, його не буде, він заборонений, тому не наражайте себе на небезпеку двічі. І друга штука – це, ну, профілактика, вона дуже проста. Якщо у вас є якісь порізи, відкриті рани, дбайте про чистоту своїх ран, коли йдете на природу, прикривайте їх. І ви знаєте, це ось той простий випадок, коли звичайний пластир, він може вберегти життя, і про це кажуть лікарі. Ось така профілактика може бути цього захворювання. Колеги, вам слово.
Олено, дякую. Ти знаєш, я би сказала так, не налякала, а навпаки дала чітку довідку, що це за захворювання, як від нього вберегтися і яка симптоматика.
Спасибі.
От на що раптом звернути увагу, якщо ви не можете, знаєте, зв'язати, що, наприклад, покупалися там, да, і через декілька днів чомусь почали себе погано почувати. Дякуємо, що все так чітко розтлумачила.
Словами Олени Квітки скажу, стежте за контактами з природою своїми та з молоду.